Всім привіт! Сьогодні будемо готувати гарячі бутерброди. Це дуже простий, але неймовірно смачний рецепт, який точно стане в нагоді, коли хочеться чогось смачненького. Почнемо з начинки. Я беру варену ковбасу і нарізаю її кубиками. Також можна додати будь-яку іншу ковбасу. Це може бути шинка, салямі, будь-яка на ваш смак. Потім беру помідор і також нарізаю його кубиками. Усе це перекладаю в миску і до цього додаю зубчик часнику, натертий на дрібній терці. Одну неповну столову ложку майонезу, 2-3 столові ложки кетчупу. Регулюйте за своїм смаком. Усе добре перемішую, щоб вийшла однорідна начинка. На кожен шматочок хліба викладаю по столовій ложці начинки. Розрівнюю це все. Окремо натираю твердий сир на дрібній терці. Його буду використовувати для того, щоб наші бутерброди мали гарну золотисту скоринку. Далі беремо сир і щедро посипаємо його на наші заготовки. Деко відправляю в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 10-15 хвилин. Час залежить від вашої духовки. Як тільки бутерброди готові, можна посипати їх свіжою зеленню для аромату та краси. От і все гарячі, ароматні, ідеально хрусткі бутерброди готові. Це просто, швидко і дуже смачно. Смачного!